А ви вже пробували іспанський пиріг трьох королів або по-нашому волхвів, які принесли подарунки Ісусові Христу? Бачите ці цукати? Це символи дорогоцінного каміння, яке вони подарували немовляткові. Ах, як пахне! Іспанською він називається El Roscón de Reyes, і цього року я вперше купила його з вершковим кремом. Раніше купувала без начинки, і в Меркадоні мені продавці сказали, що цей варіант з кремом продається найбільше. В Іспанії цей пиріг раніше їли шостого січня на свято трьох королів, а тепер куштують і на Різдво, і на Новий рік. Класичний варіант без начинки йде у зелених коробках. Є також із заварним кремом або вершково-шоколадним, а ще без лактози та глютену. Цікаво, чи попадеться мені якась фігурка. Сюди в пиріг зазвичай кладуть фігурку короля, і якщо людина її витягує, це означає для неї удачу, і вона може одягнути ось цю корону, яка йде разом з пирогом. А також може бути квасолинка, і якщо трапляється квасолинка, це означає, людина має заплатити за цей пиріг і їй щаститиме з грішми. Ну що, я пробую. М-м-м. Це дуже смачно. Я дуже рекомендую саме з вершковим кремом. І не забудьте загадати новорічне бажання. Куштую вже другий шматок. На смак крем, до речі, як морозиво. Фігурку короля я не витягнула, але корону одягнула. Загадала удачу в новому році. Не повірите, на четвертому шматкові пирога я таки знайшла квасолинку. Ну що це означає? За пиріг я і так заплатила, але грошей, я так розумію, цього року буде набагато більше.